Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після подій в Росії, а також після хлопків на аеродромі Мачулищі, ще п'ять білоруських пілотів написали заяву про відставку та неможливість виконувати бойові завдання проти України. Загалом таких пілотів уже понад двадцять чотири. Про це доповіли Лукашенку на ранковій нараді. Крім того, доповіли і про загальний моральний стан військових. Понад сімдесят відсотків особового складу армії виконувати бойові завдання не будуть та відмовляються заходити на територію Білорусі. Критична ситуація із силовиками. Більшість омонівців та правоохоронців відкритим текстом заявляють, що не будуть виконувати накази російських окупантів та відмовляються з ними працювати. Те ж стосується і медичної сфери, пише телеграм-канал Бульбаш. Зазначимо, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко збирався у грудні дві тисячі двадцять другого року віддати наказ про початок вторгнення в Україну. В ефірі «Еспресо» представник Об'єднаного перехідного кабінету з оборони та нацбезпеки Демократичної Білорусі та засновник білоруської десантно-штурмової групи у складі З С У Валерій Сахащик заявив, що армія відмовилась вести бойові дії на території України. Станом на кінець грудня всі боєздатні з'єднання білоруської армії перебували на кордоні. Військовослужбовці почали рух знизу, почали ставити велику кількість питань командуванню. Чому вони повинні йти в Україну? Чого це раптом український народ став нашим ворогом? Міноборони спробувало залякати військових, нічого не вийшло. Органи К Д Б майже в повному складі майже тиждень провели у військах, шантажували, лякали. Говорили з військовими, нічого це не дало. Доповіли вищому керівництву, що білоруська армія не готова до ведення бойових дій в Україні, тому наказ не був відданий, розповів він. Як відомо, Білорусь з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає ворогу. Зокрема, Мінськ давав росіянам територію для нападу на Україну. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.